Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за найяскравішою квітки – кульбаба. Кульбаба – це маленька жовта квітка, яка росте на довгому зеленому стеблі. Вона має багато дрібних пелюсток, які разом утворюють яскравий жовтий кружочок. Коли кульбаба квітне, вона схожа на маленьке сонечко на землі. Вони ростуть у багатьох місцях – на луках, у парках і навіть вздовж доріг. Спочатку вони мають жовті квіточки, а потім, коли квітка відцвітає, вона перетворюється на пухнасту кулю. Ця куля складається з багатьох маленьких насінин з пухнастими парашутиками. Коли дме вітер, насінинки розлітаються в різні боки, і з них виростають нові кульбаби. Кульбаби дуже корисні для природи, вони дають нектар для бджіл та інших комах, які запиляють квіти. Кульбаби корисні і для людей. З їхніх листочків можна готувати салати, а з корінців робити чай. Також з кульбаби роблять варення і мед. Тож, діти, кульбаба – це не просто квітка, а справжній подарунок природи. Вона приносить радість своїм яскравим виглядом і користь своїми властивостями. До побачення!